Так, доброго дня всім. Значить, з назви відео, я думаю, що ви вже зрозуміли, що ми будемо робити. Хочу я замінити, значить, розпилителі. На початку я здоймав, я показав, як він на холодну. Він, коротше, запускається, має на якомусь однім циліндрі простріли і дими трошки сильним димом він таким. Ну, коли сі прогріє, то він вже нормально, типу йому ніц. І ще в нього є трохи, так як слабонька тяга в нього. Значить, що для того було куплено? Був куплений ось такий довгий ключ на 27 мм. Потрібен довгий, з набору не підходить. Ну, у мене в наборі нема. Навіть з набору, якщо би був, то я думаю, що не підійде. Потрібен такий довгий ключ. Далі нам потрібен буде ключ на 14. Ключ на 14 нам потрібен для того, щоб відкрутити топливні трубки. <clears throat> Значить, один, ось цей я вже здоймав. Я його кидав на стенд. Показав він мене 150 атмосфер. Розпил так собі. Трошки він одним боком так давав. Ну, але я його перевіряв, як я його розібрав, був чуть-чуть почистив і ще раз зібрав. Його треба було зразу мені перевіряти, ще не розбираючи. Коротше, 150 атмосфер показав. На корпусі пише 135 бар. А 135 бар то є 138 атмосфер. Коротше, грубо говоря, десь до 140 можна. А він б'є аж 150. Треба було на ключ 14, ясне діло. Цей ключ довгий і монтіровки, щоб відкрутити. Ну, коротким воротком 20 см я там того разу не гон був відкрутити. Коротше, розібрав я ту форсунку був. Подивився, який розпилитель, відправив там Сервіс, вони мені пробили той розпилитель. Коротше, ось такі розпилителі, 6 штук. Ціна, значить, одного розпилителя 200. Ні, які 200? 450 гривень. Коротше, 6 штук, 2700 гривень. На коробці зараз я покажу, яка коробочка, може кому треба. Значить, двигун у нас ом 603, турбірований, 147 кінських сил. Так би не було бліків. Made in India пише, тут пише на горі Bosch. Ось такі на нім номерки, якийсь тут QR-код, кому може треба буде. Що тут ще на нім є? Інтересне. Така байда є. Коротше, ну він ось такий. Так він виглядає. Тоненька ігла в нього. То щось таке на нім фрезеровка чи то шліфовка якась така. Та як хто в колгоспі робив. Що воно з маслом? А ні, то воно з маслом. Ні, щось трохи є, таке воно якесь таке. Як той розпилитель сам падає. Ну, типу, легонько він так. Раз. Так, раз. Ну, нормально, плавно. Коротше, пише, на розпилителю, що у нас там ще на розпилителю пише. Текст, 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 текст. Буде видно, не буде. Ну, братан, покажи, що там пише. Індія пише 265. Що ж якісь букви не наші. Що то є? 100. Не видно. Коротше, 174 на горі. І на низу 902. Не знаю, коротше. Все, зараз, значить, що роблю? Стенд. До речі, батько переробив його трохи. На інакшому домкраті трубку, значить, я мав стару одну лопнуту трубку з того двигуна, ну, з мерседесовського. Зварив, ну, трубка з трактора, бо в мене тут грубший. Той штуцер, ну, у мене він ось такий, ну, старий совєтський. Так як той стандартний, що йшло, що на КАМАЗ, що на трактор, що на ЗІЛ, кав на ЗІЛ. Ну, ЗІЛи теж були камазовські мотори. Що КрАЗ, все однаково, який там ключ, 19, що там. Ну, і переварив я ту трубку, з'єднав дві докупи. Я вже пробував туди. Ну і ще таку трубку зробив. Хіба щось і лишило ще коло того стенда мені зробити.
Сюди придумати якусь трубку, коліно, якийсь тут такий треба би був, якийсь бачок би був, але такий, щоб і закривав. Може, з пульверизатора щось би був добрий. Щось таке во може би то його. Коротше, все, зараз я здіймаю одну форсунку, здіймаю і буду відкручувати, чистити. Ні, перше я її провірю, потім буду відкручувати, чистити. Тепер ваше значить, що взяв компресор, ось таку трубку довгу маю. Я тут, де всі циліндри, я кругом все повидував, бо там пісок, ще щось таке, би мені в циліндри не попало. Все, коротше, відкручую я перший чи другий. Пробую міняти, купив такий шланг, ось цей новий. Ну, у мене він добрий, у мене просто на BMW він чуть в одному місці потіє. Ну, там такий він з опльоткою, типу, ну вони не хороші, такий кращий. Ти вже має шланг в мене 2 роки. Квітня 20-му році я міняв з фільтром. То, типа, ніц йому. Отже, все, відкручую. Далі я вам покажу, що там, як там. Відкрутив, зняв я першу. Ну і сюди нам би ніц не нападало. Що там, ніц не видно. Би там нам ніц не падало, беремо шкарпетку і туди шкарпетку запихаємо. Во, можна трохи навіть компот прикрити. О, його трохи тако прикрити. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Головне, як будете відкручувати, ну, вважайте акуратно, би тут його плимблики не поламати, отут байду. Ну, сюди на 27. Значить, зараз що ми беремо? Тут є в нас така різьба. Знизу вже у нас розпилитель. Інтересно, бачите, чому він той? Чому він мокрий? Видите, я його то не мастив, він мокрий, а знизу от того він мокрий. Мокрий. Значить, що, нема доброго. Не горить, не горить. Не горить соляра, значить не той. Так. Що тут ще? Бош. Так, значить що тут у нас ще є? Є ось така ще тут резинка. Ну, тут для того, щоб там той під різьбу ніякий мусор не попадав. Коротше, що, зараз ставимо стенд і я її закручую, зразу так перевіряю. Шайбів я не купив регулювачних. Я шукав, ну як шукав, в одному місці поінтересував і все. В інтернеті, типу, там знаходжу, є тут, але попробуй знати, котрі то заказувати, котрі то мають бути. Буду пробувати щось сам. Казали мені, їдь на якийсь дизель-сервіс, вони тобі там зроблять. Ну то я поїду, вони зараз мені загнуть, скажуть $100 за заміну тих розпилителів. То ізвиняйте, на тих $100 треба робити, а я це тут сам можу поміняти. Коротше, мені пробуємо, зараз подивимо. Якщо що, шайби будемо, якщо буде забагато, будемо спилювати.
Якщо буде замало, треба щось робити. Шайбу, але треба сталистої. Треба сталюки, або може нержавейка. Коротше, пробую, зараз закладаю, пробую, покажу розпил. Коротше, я тут поставив, бо воно сюди сверкає, бутилки ніякої не буду закладати. Коротше, давлення у нас 150. Так воно дає, зараз покажу якось. Бачите? Якось трошки вона розкигає ту струю, вона йде тако та плоскістю, не йде кругла така, щоб вона мала. Вона йде чомусь плоскістю. І має, ну, має таге пару струйок. На камеру, може, то не буде видно, але щось дає вона трошки чуть боком. Є, вона має тако сюди прискає нормально і ще збоку вона дає. Туди десь в бік ще одну дає. На камеру ви вряд ли здерте, але вживу видно. Я просто не годен той його, бо тому що вона щоразу як починає спрацьовувати, то я дергаюся, тому що мені речах той зразу чуть паде. О. О, видите, що вона робить? Якщо прижати, типу, повністю пустити давлення. Я думаю, що так немає. Ну, типу, воно ж так не має і провіряти, да? Воно має сі провіряти, типу. Підійшло 150. Дуже погано, якщо воно має бути 140, буде 150. Що в нас вийде? Насос вже підтиснув, так? Форсунка вже має приснути, а воно ще мусить дотиснути, правильно я розумію? Ну так. Коротше, міняю розпилитель, зараз подивимося, що там буде на тім новому розпилитель. Це, до речі, дуже міні розпилитель. Міняю, зараз покажу, який тут розпилитель. Наливаю я собі зараз. Або ходимо сюди. Тріснути холєр. А з другої коробки. О! А ми тут обтираємо. Вливаємо сюди солярки і будемо тут збирати розпилитель. Так, поміняв я вже. Коротше, що, беру я тістками, значить, за верх. Не тут, я брав тут там того разу, а вийшло тупо, нездано вийшло, тому що я зажимаю, тут різьба у нас ж є. Ну, я зажимаю ту різьбу, тому я зажимаю там за низ. Тут ключ зараз.
На 27. І то я закручував. Ну я не закручував як на варіата, як нас кажуть, я не закручував. Що зараз я то його. Так, значить, розкрутив. Що у нас далі тут є? Ось така колба. Так, от така байда. Потім йде сам той розпилитель. О. Якийсь він зараз, якщо буде видно. Видно, не видно. Не видно. Фокус. Ей, дядя. А ну, що ти? Фокус. Нема, коротше, не лапає він фокус. О, злапав. 38, 08. Опять не наші букви. 205. 265, 757, 38, 08. Отакий о розпилитель. О, а він трошки не паде. І типу в кінці, як я його тепер відтягав, він трошки за той його. Як його тако брати чуть викигати, от запхати його донизу, да? Його брати викигати, він там чуть-чуть таге під той його. Підвисає. Далі в нас де після того така о шайба. Вона має стояти ось так. Потім йде ось така штука. Тут туди. Воно має конус. Ну, такого ви не поставите його. Мусить бути тако. Я вже не думаю, що ви собі ради не дасте, хто буде робити. Що у нас там далі йде? Чекай, бо зараз ще був би погубив. Потім у нас йде пружина. Ось пружина від ровера. І сама регулювачна шайба. Ось так. Може і кинути на мікрометр, скільки воно має поміряти. Ну і все. От, типу регулює сідавлення тут ось такими шайбами. Ну, в мене втім, переважно як старих було. Ну, типу я розказую так, як я знаю. Регулювали зверху болтик, різьба, і ти підкручуєш, стискаєш пружину або розжимаєш і все. Все, вливаю сюди соляри, а то шуру-шуру. Збираю новий, пробуємо, що він показує по давленню і що взагалі, який в нього розпил. Так, коротше, замінив вже один. Спрацьовує 155. Я знаю, щось я різниці <laughs> взагалі не бачу.
Ну, не буде, попробуємо, подивимось, що він, як він скаже, ставимо. Якщо що, потім давлення будемо думати. Поміняю дві, подивлюся, як він, що він. Так, коротше, зняв я другу вже форсунку. Коротше, що, сам розпилитель був сухий. Тут звідси, так? Я його тепер от пробую, а він. Оп. О, піш, піш, піш. Ну правильно, давлення підходить, ти налив. Ти мені в циліндр налив солярки, о, і що, а воно потім робить детонацію. 145 десь. Ну то як ти будеш нормально робити двіжок? О, дивись. 145, підходить, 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 145. Раз, а воно сик, сик. Сик. Ну, якщо він ліє, то вже причина в нім 100%. Якщо він ліє, ну то извини. Братан, що ти лієш? Ну, якщо він ліє, то значить вже воно добре робити не буде. Давлення підходить, насос підкачує, раз, 130, 140, насос кач, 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 качає, раз, а він в циліндр влив і двигун здетонував. Зараз цих дві ще поміняю, цю другу. І будемо пробувати заводити. Зразу поїде. Коротше, замінив. Спрацює він десь на 145, ну, 140, грубо говоря. Коротше, ну, той розпилитель, да, він точно був поганенький. Новий заклав зовсім інакше діло. Струя в нього така, він туди, ух, в циліндри подає. Да, отой 100%, другий 100%, що він був поганий, 100%. Що от через той один він, що як він ліє, ну, тому все не йде, тому нема тяги. Що, пробую зараз ставлю, не знаю, може попробую завести. Коротше, поміняв, поки що нічого не ясно. Значить, то котрий ще є інакший циліндр.
Коротше, поміняв ще два задніх. Зовсім інакше мотор заробив. На стенді провіряв то ті старі розпилителі, були ще рідні, напевно, бошовські. Поміняв тих ще два, два задніх і два передніх поміняв. Зовсім по-інакшому мотор вже робить. Ну, 6 циліндрів, воно попробуй злапати. На 4 циліндри легше злапати, котрий що циліндр. На 6 циліндрів ти так не вздриш, бо то 6 баняків, як не як один одного пхає. То якщо два баняки, то там один одного копає, то чути, котрий копає, а котрий не копає. Коротше, поміняв два передніх і тільки що два задніх поміняв. Зовсім інакше помінялось. Менше диму, коли газну, зовсім інакше робить мотор. Хоча на стенді ті розпилителі, що от я провірив, вони. Що в них було? В них струя, я замітив, то що вона дуже так б'є, так як ігла. Вона чуть-чуть не дає широко, а дає так, як ігла вона. Зовсім інакше щось. Замітив, замітив, да. Чотири поміняв, я тепер вже замітив. Хто знає, мерсоводи, що тут у вас за байда? Коротше, воно регулює якийсь холостий хід, бо зараз стоїть одиниці. Зараз поставлю, наприклад, на сімку. Я, як чесно, я не знаю, може то на зиму яке. Хто знає, що за штука, напишіть в коментарях. Ще лишилося два циліндра поміняти. Ось цей, ну то я залізу. І тут треба зняти воздушний патрубок, щоб залізти ось до цього. Зараз я їх поміняю.
Ну нема такого диму нагло. Коротше, міняю вже остатну форсунку. Ну та що під колектором. Воздушним патрубком. Що вона в нас показує? Давлення десь 140, і от що вона робить. Я тримаю, ось 140, я тримаю тако. О, видиш? Так, поміняв вже шестий, завів, значить, без турбіни. Ну, турбіна дує, але то, що гоне масло. Треба буде ще якусь турбіну мені зробити. Все, зберу все назад, диму менше. Робить так, він дужче плавніше. Ну, зараз не буде чути, тому що перебиває той. Так, ага, помокрила. Все, я ще дещо тут дороблю, підкручу, поправлю, що треба. Все, всім дякую, всім до побачення. Такий ремонт 124-го Мерседеса. Двигун ом 603, турбодизель. Все, всім дякую, всім до побачення. Там далі, не знаю, може здойму вам пізніше відео, що як. Або ще щось. Або напишу в коментарях, що як дало. Добре, всім дякую, всім до побачення. Лишу все. Ще одна ставка. Так, значить, хлопчики, дівчатка, що робити? Є ось вона отако раз, і вона от потіє. Во вона потіє кругом. Зараз я її розберу, покажу, що робити, як вона потіє так. Так, розібрав я, значить, що робити? Є в нас тут ось така шайбочка, так? Звідси і звідси. Ми її беремо, значить, тоненьку наждачку, у мене 1500. І її тут трохи сюди соляри, і шкуру дерем. І так само ось цю поверхність теж. Яка горіча, як всі нагріла. Бачите, вона має риски. Одна теж у мене текла, я лише зібрав, скрутив, я не показував просто. Вона зразу почала давити попри то. Я її підтягнув та на стенді вроді ніж заклав, а мотор щось так дрик-дрик-дрик-дрик-дрик-дрик-дрик, один циліндр не робив. Потім раз дивився, вона помокрила кругом.
Все, тепер точно кінець. Всім дякую, всім до побачення. Так, коротше, я вже зробив, трохи проїздив. Ну, на що тяги трошки ліпше стало, не спору. Тут, напевно, або через те, що турбіна гоне масло. Масло попадає багато в циліндри. І він їде не на солярці, він їде трохи на маслі. Бо масло він бере так трохи. Так, і диміти він буде, тому що турбіна гоне масло. Турбіна нормально гоне масло, треба робити турбіну, треба складати з 200 доларів, хоч бодай би зробити турбіну. Я думаю, би турбіну зробив. І кольця я не думаю, тому що картерних газів нема. Картерних газів нема, і в мінус 18 градусів я його заводив спокійно, то я точно знаю, що я його заводив. Я два рази свічки нагрів, і я його джук, і він сі завів. 18 градусів морозу було, тому 2 роки назад. Не того року, там того ще року. Та я його заводив. Поміняв розпилителі, став він тихіше робити, чути таги тепер всі чути форсунки так, ну, звичайний дизельний той, так як він дизелит. Ну, так легонько він дизелит. А спочатку то було чути, що він так тук-тук-тук-тук-тук, що товкла, котрась розпилитель товк. Ну, ясне діло, дві давали криво розпил, дві менш-більш нормально, і дві, одна текла, ви бачили, я здіймав. І друга там текла так мощно вона текла, що ти нажав 145, а вона ліє. Ти протискаєш далі, а вона 145, вона ліє. Ну, то понятно, ясне діло, як воно буде добре робити. Тепер він робить так рівно. Чути можна, що він. Треба буде подивитися, щось там та все одно трохи помокріло. Що таке, там ми до неї подивимо. Ну, чути, що він трохи ліпше робить. Все, тепер точно все. Всім дякую, всім до побачення.